Казка про жар-птицю та вовка. Було у одного царя три сини, два розумних, а третій дурень. От прийшли вони до батька до свого та й просять, щоб він відпустив їх поїздити по світу, подивитися на інші царства. Батько вислухав їх і каже: вибирайте собі коней, з табунів яких завгодно, і їдьте, куди захочете. От пригнали ті табуни, почали вони вибирати. Обидва старші вибрали коней що найкращих, а менший, дурень, узяв найпоганшого коня. Зібравшись, виїхали вони усі троє однією дорогою. Їдуть та їдуть. Коли дивляться, стоять три стовпи, і від кожного стовпа йде дорога. Одна прямо, друга наліво, а третя направо. На тих стовпах було щось написано. Вони і під'їхали прочитати. На однім стовпі значилось: хто поїде дорогою цією, той сам буде ситий, а кінь його голодний. На другім: хто поїде цією дорогою, той сам буде голодний, а кінь ситий. А на третім було: хто поїде цією дорогою, у того вовк коня з'їсть. Поїхали вони, старший по тій дорозі, що сам буде ситий, а кінь голодний. Середульший по тій, що сам буде голодний, а кінь ситий. А менший, дурень, по тій, що вовк коня з'їсть. Тільки що менший трохи проїхав, іде вовк назустріч йому і каже: злазь з коня, я його з'їм. Нічого робити. Узяв дурень сідло на плечі та й пішов собі дорогою, а коня покинув. Коли це доганяє його знову той же самий вовк. Сідай, каже, на мене і кажи, куди тебе вести. А дурень йому відповідає: вези, куди сам знаєш. Привіз його вовк у великий ліс, а посеред того лісу стояла хата. Біля тієї хати стоїть стовп, а на стовпі висить клітка, а у тій клітці сидить птиця, така аж сяє. От дурень як уздрів її та й каже вовкові: як би мені украсти цю птицю? Іди, каже йому вовк, та полізь по стовпу, та не бери за мотузку, а бери прямо клітку.
Пішов дурень, заліз на стовп та замість клітки і зачепив рукою мотузку. Коли це дзвоник дзень-дзень-дзень, вибігають охоронці, що стерегли птицю, та до нього. Чого тобі треба? Хотів, каже він їм, птицю вкрасти. А охоронці й кажуть, це не проста птиця, а жар птиця. Коли хочеш, щоб ми тобі її дали, приведи нам коня до половини золотого, до половини срібного. Пішов від них дурень, а вовк і питає його, де ж птиця, що ти хотів украсти? Нема, каже дурень. Розказав йому все, як було, і що треба привезти коня до половини золотого, до половини срібного. Сідай же, каже вовк, швидше та поїдемо. Сів дурень на вовка і поїхали. Їхали, їхали. От вовк і привіз його знов-таки у ліс. А в тім лісі стоять усе кам'яні стайні, а в стайнях коні ржуть. Вовк і каже дурневі, іди ж в оцю стайню та бери першого коня, та не за вуздечку, а за гриву. Пішов дурень у стайню, та й забув знову, що йому наказував вовк. Бере коня за вуздечку, а вудила тільки брязь-брязь. Тут зараз і вискакують охоронці та до нього. Чого тобі треба? Та я хотів коня украсти. Привези нам пану, що живе за 7 верст відсіль, у дубовім гаю, тоді візьмеш коня. З тим і пішов дурень від них. Прийшов до вовка, а він його питає, де ж кінь? Нема, та й розказав йому, як було і чого вимагали від нього охоронці. Сідай же швидше та поїдемо, каже вовк. От поїхали. Вовк і привіз його знов у гай дубовий. Коли дивляться, аж по горі ходить панна з дівчиною, своєю служницею. Іди ж, каже йому вовк, до тієї панни та скажи їй, що тобі дуже хочеться пити. Нехай вона пошле ту дівчину по воду, а ти бери її скоріш на оберемок та й неси до мене. Пішов дурень до пани та й просить її. Пошліть пану по воду, дуже пити хочеться. Вона, почувши це, стала просити його зайти у хату. Він відмовляється, що йому не можна зайти. Візьміть та й пошліть дівку по воду. Та й послала. А дурень тоді як ухопить її на оберемок, та мерщій до вовка. Сів на нього і полетів, як птиця. Прибігли до того місця, де він крав коня, до половини золотого, до половини срібного. Вовк став та й каже йому, я перекинуся панною, а ти мене відведи і віддай охоронцям. Та як візьмеш у них коня наполовину золотого, наполовину срібного, то сідай на нього та їдь швидше по цій дорозі, що до жар птиці, а я дожену тебе.
Так і зробили. Вовк перекинувся панною, дурень узяв його, підвів до охоронців та й проміняв на коня до половини золотого, до половини срібного. Потім посадив на коня панну, ту, що вкрав собі, сів і сам та й поїхав тим шляхом, що йде до жар-птиці. А охоронці узяли ту панну, що він зоставив їм, принесли їй яблук, ягід і усього-усього, та й давай годувати. От наївся наш вовк гарно та й каже: «Випустіть мене трохи погуляти». Вони й випустили його, та тільки що випустили, він зараз і перекинувся вовком. Вони не уздріли й як. Та й побіг собі скільки видно, тільки курява знялася. Біг, біг він, а далі наздоганяє дурня, аж там уже, де була жар-птиця. Та знову каже йому: «Я перекинуся конем, а ти відведи мене і віддай охоронцям. Та як візьмеш жар-птицю, то сідай на коня та їдь аж до тієї дороги, де ти розпрощався з братами. Там і підождеш мене. Та тільки не спи, а то брати уб'ють тебе». Дурень так і зробив, як йому вовк казав. Виміняв жар-птицю, сів на коня, взяв панну та мерщій і дременув. От приїздить на те місце, де три дороги сходяться в одну, та й сів відпочивати, а коня пустив пастися. Жар-птиця сидить у клітці та й співає, а панна й просить його: «Не засни ж, будь ласка, а то брати уб'ють тебе й мене». Коли дивиться вона, їдуть два парубки. Вона зараз до дурня, аж він уже спить. Давай вона його будити. Будила, будила, ніяк не розбудить. От під'їхали туди ж і ті парубки. Дивись-но, каже один, це ж наш брат дурень, давай уб'ємо його, а коня і жар-птицю, і красну дівицю візьмемо собі. Так і зробили, як казали. Убили брата і покинули там, а коня, жар-птицю і красну дівицю узяли та й поїхали. Незабаром прибігає й вовк. Дивиться, аж дурня вже клює сорока, а гадюка се з нього кров. От він зараз гадюку убив, а до сороки й каже: «Як ти мені не принесеш води цілющої живущої, то я й тебе уб'ю». В чому ж я тобі принесу? Питає сорока. Він узяв, зробив з листя дві коробочки, одну прив'язав сороці до однієї ноги, другу до другої, та й пустив її. На другий день прилітає вона до нього по обіді і приносить воду. Тоді він узяв, полив дурня цілющою водою, зцілив його, а далі живущою оживив. Та й довго ж, як я спав, каже дурень. Якби не я, заснув би ти навіки, обізвався вовк. Сідай швидше та поїдемо, а то старший брат обвінчається з панною. Сів дурень на вовка і поїхали.
Приїжджає додому, коли дивиться, стоїть перед ганком коляска, а в ній запряжений його кінь, до половини золотий, до половини срібний. Як побачив його кінь, так і кинувся до нього, поволік собою і коляску ту. А як побачила його жар-птиця у вікно, так і пурхнула до нього, розбила й вікно, вилетіла та й сіла йому на плече. Коли це виходить і панна та з його братом, така заплакана, їхати до вінця. Як огледіла ж вона дурня, зараз до нього так і кинулась. Ось хто мене вкрав, каже, за нього й вийду. Дивиться на це диво батько і сам не знає, що воно робиться. Тут дурень і розказав йому все дочиста, як було діло. А батько йому й каже: роби з братами, що хочеш. Тоді дурень поїхав до вінця, повінчався з панною, братам пробачив, а вовкові зажарив цілого кабана. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець!